Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. До Дня Незалежності України 24 серпня, за оперативною інформацією ГІ «Права справа», російські спецслужби готують чергову провокацію з численними жертвами. Пише Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Далі мовою оригіналу. На цей день у тимчасово окупованому Маріуполі заплановане проведення так званого судового засідання над полоненими бійцями полку «Азов». Окупанти, ймовірно, планують завдати точковий удар по споруді, де відбудеться судилище, і традиційно звинуватити в цьому Україну. Розглядаються два сценарії провокації. Перший – з використанням оперативно-тактичного комплексу «Точка У», і другий – безпосередній підрив будівлі. Відповідальність за атаку росіяни перекладуть на українську сторону. Таким чином планується досягнути одразу кілька цілей: дискредитація України на світовій арені, дискредитація бійців полку «Азов» і шантаж їхніх родин, а також розгойдування цієї теми всередині України та за її межами. При цьому, якщо окупанти використають комплекс «Точка У», то це буде дискредитацією самої ідеї надання нашій країні високотехнологічної зброї. Тобто фактично росіяни переслідують три цілі. Подібна тактика є давно відпрацьованим механізмом провокації російських спецслужб. Аналогічний сценарій, який рашисти вже намагалися реалізувати на Луганщині, наразі буде використовуватися і в Маріуполі. Росіяни спробують імітувати ракетний удар або ж підірвати приміщення, тобто фактично повторити оленівський сценарій, а потім звинуватити ЗСУ у невибірковому використанні високоточної зброї або фізичній ліквідації небажаних свідків. Таким чином, окупанти спробують заблокувати передачу західними партнерами Україні поставок «Хаймарс», МЛРС, «Марс-2» та іншої високоточної зброї і дискредитувати політичне керівництво України на міжнародній арені. Зауважу, що подібний сценарій розроблявся напередодні 24 лютого. Тоді росіяни готували провокації з використанням хімічної зброї біля міста Слов'янськ на Донеччині. Окремо наголошувалося, що Росія планує використати це як привід для широкомасштабного вторгнення в Україну з метою захисту співвітчизників. Щодо ймовірних на 24 серпня подій у Маріуполі підкреслю, що росіяни можуть використати ще один фактор, аби перекласти відповідальність за криваву провокацію на Україну. На мою думку, в якості наявності доказової бази підриву приміщення саме українською стороною окупанти можуть використати висловлювання екс-заступника голови СБУ Віктора Ягуна. Нещодавно в ефірі телеканалу «Прямий» він заявив, що начебто лунали пропозиції щодо підриву будівлі суду, щоб унеможливити проведення трибуналу по Азову. За версією російських спецслужб, причиною подібної операції української сторони є начебто побоювання оприлюднення полоненими бійцями Азов інформації, що може дискредитувати вище військово-політичне керівництво України. Таким чином, росіяни просуватимуть офіційну версію, що будівлю начебто підірвала Україна, аби змусити бійців Азову замовкнути.
Нагадаю, у міській раді Маріуполя повідомили, що 24 серпня, в День Незалежності України, російські окупанти хочуть провести на сцені місцевої філармонії самосуд над українськими військовополоненими, зокрема над бійцями полку «Азов». Для цього окупанти уже звезли до приміщення клітки, де розмістять полонених військових. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.